Усім привіт, любі друзі, з вами, як завжди, Gorbach, і сьогодні ми поговоримо про декілька тактичних смоків для гри на карті Inferno. Ну що ж, розпочинаємо. І для початку хочу зауважити, друзі, що даний відос призначений для тих, хто лише розпочинає катати в ксочку, всі глобали, калаші і так далі. Цей відосик не для вас, і ви, звісно, знаєте ці простесенькі смоки. Смоки справді досить прості, і зробити їх досить просто, не потрібно нікуди прицілюватись, не потрібно витрачати даремно дорогі секунди і так далі. Все досить просто, все призначено для тих, хто лише стартує в ксочці. Тому давайте вже переходити до старту. Розпочавши каточку за КТ, відразу біжимо на мід, після чого закидаємо кручений смок на їхній вихід. Тим самим ми маємо декілька секунд, щоб підбігти ближче до них та зайняти досить класну позицію. Ну а після чого залишається лише чекати і ставити красиво хедшоти. Ну а для тих, хто не побачив, як рухатися ближче до них і закидається смок, давайте це все заново пройдемо. Вибігаючи на мід, ми просто цілимося в їхню сторону, після чого закидаємо красиво смок, не зупиняючись, тим самим відлетить в праву сторону. Далі ми спокійно підтягуємося до правої стіни, що перед нами, щоб якщо на нас хтось вибігає, ми відразу могли зайняти вдалу позицію і дати відпір. Тим самим, як бачимо, хедшоти просто летять і просяться. Іноді це може не спрацювати, але для цього перед нами є красивий кут, в якому можна перекритися хоча б на десять-п'ятнадцять секунд, поки до нас не зайдуть ззаду, якщо вони взагалі зайдуть. І таким чином ми потрішки пробираємося все ближче та ближче. Ну що ж, переходимо до другого смок. Знову ж таки, вибігаючи на мід, кидаємо смок на центр міда, тим самим перекриваємо огляд аваперу, після чого спокійно перебігаємо на ліву сторону, хоча іноді хтось може по вам і попасти раз через раз. Ну але не забуваємо, нам везе, ми везучі і ми спокійно можемо перетягнутися на ліву сторону. Інший варіант – можна кидати смок, відбиваючи від стіни. Мені він не підходить, тому я рекомендую те, що сам юзаю. Смоки смоками. Ну а зараз я хочу показати вам чудову позицію, завдяки якій можна утримувати точку Б. Коли прорашили банан, ми спокійно відступаємо на точку Б, після чого займаємо позицію за фонтаном, але стаємо так, щоб нас не було видно з правої сторони. Після чого ми спокійно бачимо вихід з банану і красиво можемо вицілити кожну голову, що попаде під наш приціл. Завдяки цьому ми можемо спокійно затащити пістолетку, підняти валюту і просто затащити раунд. Це досить просто, нічого не потрібно робити, крім того, що зайняти позицію і, звісно, красиво виціляти їхні голови.
Ну а тепер переходимо до банану. Розпочавши раунд, закидаємо відразу смок у прохід, після чого залишається лише зачекати, поки противники вирішать штурмувати. Ну якщо вони вирішили штурмувати, вони зачасто штурмують, тому що це рідкість, коли противники міняють свою тактику і переходять на точку А. Хоча таке буває, тому заперечувати, звісно, не будемо. Ну а далі ми просто їх пробуємо підловити під час виходу зі того самого смока. Не забувайте, що ви їх бачите набагато швидше, особливо побачити можна по ногам, які швидше засвітяться при виході зі смок. Ну а далі красиво знову ж таки виціляємо їхні голови і кладемо всіх в рядок на тому самому банані. Ну а на цьому все. Я надіюсь, що я допоміг тим самим новим гравцям в КС-очці хоча б якось, і тепер вони будуть краще грати на Inferno. Тепер вони зможуть хоча б якось підловити тих вужів, що грають проти них, і красиво затащити каточку. Що ж, не забувайте залишати коментарі, що досить важливо, не забувайте, що найкреативніший коментар та найкреативніша історія в Instagram попадає у відосик. А з вами, як завжди, був Gorbach. Всім щастя, добра та до зустрічі. Бувайте!